Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Сьогодні у нас огляд ширококутного об'єктива Vivitar 24mm з діафрагмою f2.8. Це об'єктив, який вже багато років тішить фотографів своєю якістю та універсальністю. Подивимось, як він працює в різних умовах, та покажу вам приклади фото та відео. Це ширококутний об'єктив з фокусною відстанню 24 мм і максимальною діафрагмою f2.8. Він сумісний з байонетом Canon FD, але його можна використовувати з сучасними камерами за допомогою адаптера. Об'єктив має 6 пелюстків діафрагми, він дуже міцний. Його деталі виготовлені з металу та скла, що забезпечує довговічність та надійність. Тепер давайте подивимося, як цей об'єктив справляється з пейзажною зйомкою. Ми вирушили на природу, щоб зняти кілька гарних кадрів. Фокусна відстань 24 мм є ідеальною для пейзажної зйомки, адже дозволяє захопити в кадр більше деталей. Наприклад, ті ж самі 28 мм або 35 мм можуть бути недостатніми. Як ви бачите, об'єктив забезпечує широкий кут огляду, дозволяючи захопити більше деталей. Насичені кольори та чіткість зображення роблять ці кадри по-справжньому вражаючими. Вода, дерева, небо – все це виглядає чудово. Зверніть увагу на деталізацію та різкість зображення навіть при відкритій діафрагмі. Об'єктив дозволяє отримувати чіткі знімки з гарним контрастом, що робить його ідеальним для зйомки на природі. Також варто відзначити, що при зйомці проти світла можуть з'являтися так звані зайці – відблиски на зображенні. Цей ефект можна використовувати для створення художніх світлин. Мені особисто він дуже сподобався. Як видно, навіть при зйомці крупним планом об'єктив забезпечує відмінну різкість та гарне боке. Це особливо корисно для зйомки квітів та інших дрібних об'єктів. Отже, це чудовий вибір для тих, хто шукає недорогий, але якісний ширококутний об'єктив. Він чудово підходить для зйомки пейзажів, архітектури та навіть макросвітлин. Фокусна відстань 24 мм дозволяє захопити більше деталей в кадр, що робить його ідеальним для пейзажної зйомки.
Крім того, об'єктив дуже міцний, оскільки його деталі виготовлені з металу та скла. З неофіційної інформації, перші числа 37 в серійному номері означають, що саме цей екземпляр виготовлений брендом Tokina. Якщо ви можете більше розповісти про серійний номер та розшифрувати його, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво дізнатися більше. Приклади відео знімав на камеру Canon R6 MarkII, редагував колір в Adobe Premiere, фотографував на камеру CanonR в профілі стандарт, стандартні налаштування, без втручань фоторедактора. Якщо вам сподобався цей огляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі з вашими запитаннями та враженнями. Також запрошую в мій профіль на ОЛХ, де з'являється щось цікавеньке. Звертайтесь, буду дуже вдячний, посилання в описі під відео. Дякую за перегляд цього відео. До зустрічі наступного разу. Миру та добра всім, все буде Україна!